Багажник у нас здоровий, так як це семимісна машина, мінівенчик. Є у нас тут прикол Peugeot, що тут фонарик у них можна достати отак і підсвітити, якщо вам щось потрібно. Але, мабуть, тут згоріла лампочка. А, ні, не згоріла лампочка. О, світить добре. Типа, якщо треба буде щось підсвітити, то він тут є. А так він і грає роль просто фонарика. Мені подобається в цьому автомобілі, що тут там дуже легко розкладається третій ряд сидінь. Ви так просто потягли за цей рычажок і все. І у вас є вже сидіння, і в гарному стані їх, напевно, ніхто ніколи не використовував. Клац, і отак це все назад діло закинули. Оп, і виходить великий багажник. Е, є у нас тут шторочка така гарна. У нас, до речі, панорама. Ну, комплектація у нас реально дуже жирна. Зараз я вам її покажу. Сімейна велика машина, семимісна, ще одинадцятий рік, свіженька, з двигуном один і шість, бензин, е, на дуже гарній комплектації з невеликим пробігом. Це у нас Peugeot п'ять тисяч вісім. Перейдемо до цього шикарного салону. Тут у нас шторочки. Зразу, що ми бачимо, це шторочки на вікнах, е, підйомника, всі чотири електропідйомника. Є така накладочка, є е, хром накладочка, гарно виглядає. Сидіння, місця тут дуже багато, і кожна сідушка окремо регулюється вперед-назад. Є айсофікси, а з самого цікавого тут присутні монітори в подголовниках. Представляєте? Монітори в подголовниках. Також є столик і оце все управління моніторами. Прикольно, воно тут все так виглядає, все працює. Ну, прикольно, воно тут є. І це я вперше бачу таку комплектацію жирну. І, до речі, навіть шторки є на третьому ряду сидінь. Попереду у нас повний електропакет, автосвітло, автодощ, механіка шестиступочка, електроручничок. Тут у нас закривається шторка на панорамі. Чітко, ну, панорама реально кайф. На весь дах, управління круїз-контролем та мультимедією. Також у нас присутня тут проекція. І мені подобається в Peugeot оці сидіння класні, пілотські, блін, з боковою підтримкою, реально дуже зручні. І ще тут настраюється по, по наклону підголовник. І тут, а, ого, тут багато дуже міста. Є там ще АУКС і ю ес бі-шка. п'ять тисяч восьмому оця вся торпеда здорова, яка повернута до водія, і воно реально виглядає якось дуже сучасно і дуже круто. Тут є кнопочка, щоб виключати парктроніки, E S P off. Все як треба. Пробіг у нас сто п'ятдесят дві тисячі. Взагалі маленький пробіг, так як це ще автомобіль з Німеччини був пригнаний. Я думаю, що він ще прям багато буде їздити. Так що ось такий варіантик є у нас на AutoPOINT. Дуже гарно вона виглядає, недорого. Ціна даного автомобіля буде сім триста, що невелика за такий рік, за таку комплектацію. Реально класне, толкове авто за такі гроші.